Жила була красуня Осінь. Вона дуже сумувала, що у неї немає друзів. Одного разу вона вирішила, що їй треба знайти собі друга. Сонечко вже гріло слабо, але намагалося весь час бути на небосхилі, не ховатися за хмаринку. Воно запримітило, що осінь сумна. «Ти чому сумуєш, осінь?» – запитало сонечко. «Тому що у мене немає друзів», – відповіла осінь. Почув їхню розмову вітер. «Давай з тобою дружити, осінь», – запропонував вітер. Але осінь вважала, що вітер сам по собі, та з ним не може бути дружби. «Для дружби немає перешкод», – сказав вітер і сильно махнув крилом. З дерев посипалося золоте та багряне листя, воно закружляло у веселому хороводі, та разом з ним пританцьовувала й осінь. З того часу осінь та вітер подружилися, та й дотепер разом. Дітки, подивіться, хто це до нас завітав.
Привіт, малята! Це я, їжачок.
Дітки, їжачок хотів принести із собою багато листочків з лісу, але поки він до нас ішов, подув вітер, і всі листочки переплуталися. Їжачок дуже засмутився, і тепер він не знає, з яких дерев листочки. Давайте йому допоможемо. Це каштан. Так, це береза. Так, липа. Це дуб. Так, горобина. Так, це калина.
Дякую вам, малята, до нових зустрічей!
Дітки, давайте разом з вами зробимо ось таке гарнесеньке дерево з осіннього листячка. А перед цим пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Восени дощі ідуть, а гриби в гаю ростуть, крилами птахи махають і у вирій відлітають. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний знайде. Вітер дує без кінця, він гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався. Для роботи нам з вами знадобиться картон будь-якого кольору, листочки з дерев, олівець, ножиці та скотч.
Подивіться, листопад, листя золотом горять. Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик.
Вирізаємо шаблончик. Ось так вийшло у мене. Беремо наш шаблон та обклеюємо задню частину скотчем.
Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води. Лист осінній закружляло над просторами землі.
Далі перевертаємо шаблон, беремо листочки та приліплюємо.
Золотистим листопадом, розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Ось так. Вийде гарно, якщо листочки будуть різної форми та кольору.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик.
А тепер обережно беремо ножиці та нарізаємо невеличкими шматочками листочки різних кольорів.
Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виходять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять.
А потім беремо нарізані шматочки та посипаємо під деревом, начебто листячко упало.
Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки відпущу.
Ось таке осіннє дерево вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!
Подивіться, листопад, листя золотом горять.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.